Вітаю всіх! Дякую, що зайшли на мій канал. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Сьогодні одинадцяте серпня. І я хочу показати, як я вирощую саджанці полуниці у стаканчиках. Це сорт Амі, ранній сорт, солодка крупна ягідка. Ось такі саджанці у мене на сьогоднішній день получилися. Листочки здорові, корішочки гарні. Ось, показую. Корінчики все є. Так ось укоріняю їх у землі. Ставлю, насипаю ґрунт у стаканчик, ставлю ось корішочки. І вони від маточного кустика укоріняються. Це сорт Амі, ранній сорт. Также, також я сьогодні зібрала сорт Альбіон. Це ремонтантний сорт. Я вже показувала відео, яка, в якому вона стані у мене. Ось такі ягідки. Ось. Також в мене є розсадка. Ось така вона у великих стаканчиках. Ось такі стаканчики. Ось такі стаканчики. Ось я показую. Ось такі. Теж з ягідкою. Ягідку пускає дуже сильно. Це трудяшка, сорт класнючий. Так, ось така в мене грядочка. Ось я новеньку грядочку посадила в шахматному порядку. Це вже готовлю на слідуючий сезон. Застелю пленочкою або соломою. О, і буде в мене гарненька полуничка. Це сорт Амі. Також в мене є сорт Марігетт. Ось він. Я теж його показувала у своєму відео. Він ще більше пускає цвіточки. Ягідка невеличка, середнього розміру. Но він все время пускає і пускає цю ягідку. Марігетт, він со вкусом земляники. Сама солодка ягідка, яка в мене була. Ось. Також можна цей сорт вирощувати у, у таких горшочках з-під бутилок. О.
Він теж чудово розвивається. Ось дивіться, які коріння. Йому тут дуже нравиться. Грунт підібрала хороший, з перегнойчиком, торфіка. Ось дивіться. Можна такий стаканчик поставити на кухню, на балкон. О, і теж у вас буде своя полуничка. В кого нема города, можна вирощувати і в таких горшиках. Так, ну про ці сорта я пізніше вам розповім. Це новіночки в мене. Ось такі невеличкі кустики, компактні. А ягідок дає дуже-дуже багато. Ягідка крупна. Тоже ставлю стаканчики кругом, укоріняю. Ось так. Це теж сорт Амі. І це сорт Амі. А тут я посадила, що це? Це в мене Амі, Альба. Виписала Альбу, теж посадила. Мені понравився цей сорт. І там пішли далі різні сорта. Так, ну це, це теж альбіон. Альбіончик. Ось такі кустики. Такий легкий сорт, його можна вирощувати. Листочок чистенький. Поливаю, обрабатую, ухажую. Ось яка крупна прям. Ось дивіться, який горшочок зробила. Зараз я отак поставлю. Який горшочок зробила. Дивіться, яка ягідка. Такий інтересний. Ось. У нас накрапує дощик, а для рослинок якраз це дуже нравиться. Ще, <laughs> а ще хочу показати вам свій перчик. Декоративний перчик. Ось дивіться, виписала семена, посадила, і він такий гарний, а гострий який. Ось дивіться, фіолетовий, жовтенький. Дивіться, який. Гостренький, а ось пузатенький. Пузатенький. Тоже такі рослинки можна вирощувати. Вони невисокі є. Посадити у горшочок, поставити на кухні. І вам буде перчик. Ось красненький. Хорошо його в аджику додавати, в салати в різні. Ой, ось такий в мене цікавий перчик.
Так. А це я два дня назад висаджувала сорта. Так, гармонія. Гармонія. Ось рядочок зробила. Сенсація. Це що? Це в мене Віваро, Мурано, Кабріло. Ну, сортів буде дуже багато. Дуже багато. Буду все вам показувати, розказувати, як воно росте, як я, я роблю ґрунт, як я його висаджую. Трошки ось хризантемки посадила. Тоже вона в хорошому состоянии. Ось. О, вже почався дождик, треба тікати з города. Все, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Зараз ще покажу вам, яка полуничка. Така класна, така причудова. Ставте лайки, пишіть коментарі. Далі будуть нові цікаві відео. Все, всім пока, всім миру і добра.